Доброго ранку, любі друзі! Вітаю кожного в нас на каналі. Дякуємо, що ви завжди з нами, завжди дивитеся наші ранкові молитви. Дякуємо, що ви про нас не забуваєте і особливо за ваші молитви ми вам дякуємо. З нами сьогодні можна сказати, в студії Влад і Даша. Пізніше ми ближче познайомимося з ними, ви будете знати, звідки вони, хто вони є. Але перш ніж ми почнемо, я би хотів зачитати всього-навсього один віршик. Це книга Еклезіаста, 12 розділ, перший вірш. «Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не настали лихі дні й не наблизились роки, про які ти говоритимеш, не приносять вони мені задоволення». Дорогі друзі, можливо, це посил більше до молодих людей, але в будь-якому віці, в якому ви знаходитесь, завжди пам'ятайте про вашого Творця, про Бога, який над всіма нами є, яке око його пильнує за нами. І ми, той, хто вкусив плід Христа, він може з впевненістю сказати, що це найкраще, що може бути в його житті. І ми нещодавно проводили табір молодіжний, і було немало молоді, багато молоді, які хотіли, які прагнули Бога, які приходили до Бога, хтось вкаявся, когось Бог хрестив Духом Святим, і хтось освячувався, і це приносило неймовірну радість, бо від побаченого взагалі. І взагалі молодь, вона прагнула Бога. І я посил такий даю, щоб кожен з нас, він завжди прагнув Бога. Не тоді, коли тільки сприятливі умови є для цього, але навіть тоді, коли цих умов немає. Тому ми зараз будемо молитися, і нехай Господь благословить нас і це спілкування, цю ранкову молитву, і нехай всім нам допоможе Господь. Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо за Твою вічну любов до нас, Господь. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти нас ніколи не залишав, завжди беріг, опікувався нами, благословляв нас. Господь, ми Тобі дякуємо, що ми маємо до кого звернутися. Коли ми звертаємось, ми відчуваємо Твою підтримку, Твою допомогу, Господь. І ми славимо Тебе, Бога живого, Господь. Ми дякуємо, що Ти завжди з нами, і ми в молодому віці завжди хочемо прагнути Тебе, нашого Батька, Господь. І ми хочемо, Боже, щоб Твоє ім'я, воно прославлялося і в цій ранковій молитві, і кожен, хто буде слухати, чи вже слухає, Господь, щоб вони наповнювались Тобою, наповнювались Духом Святим, а Ти, Господи, промовляй в наших серцях і через наших сердець також роби свою роботу. Ми Тобі дякуємо за все, Тобі нехай лине вся честь і слава повіки. Амінь.
Дорогі друзі, як і я сказав, в нашій студії сьогодні Влад та Даша. І вони розкажуть про себе, ну, напевне, почнемо з Влада. Він розкаже, звідки він є, або він може навіть узагальнити і розказати, звідки він є, скільки, де він народився, скільки часу він там проживав. І ми коротко про це поговоримо. Влад,
Мене звуть Влад, я народився та проживав у місті Мирноград Донецької області. Ще вчора я був там, а сьогодні вже я знаходжусь у Харкові.
причина, по якій ти...
Причина дуже проста, на жаль. Це, скоріш за все, незабаром окупація міста. Бо ворог наближається і до міста залишилось вже там ну, кілометрів нібито там 5-6.
Та навіть два.
Ну, це <laughs> як, якщо трасою, то більше, якщо напряму, то так, там кілометри 2, десь так.
До околиць.
І вже небезпечно знаходитись у рідному місті і у рідній Донеччині, на жаль. І тому ситуація сталася так, що вчора я був там, сьогодні я вже тут, як то кажуть так.
Ми раді бачити тебе тут, але шкода, що це такі обставини змусили вас сюди приїхати.
Ну,
Я коротко внесу поправку, бо, можливо, ви не знаєте, хто ці молоді люди. Взагалі, Біблія пише, що в останній час люди будуть женитись, одружуватися, виходити заміж і так далі. І зараз в Україні війна, і все одно багато весіль, навіть у нас в Харкові багато весіль, і скоро буде знову весілля. Я під час війни одружився також. Ну і ці молоді люди, вони також планують, вони просто про це ще нікому не говорять, але вони планують. Тому нехай Господь їх в цьому благословить. <laughs> Хай Господь їх в цьому благословить, і ми їх благословляємо. Добре, Даша, ти також народилася в Павлограді?
В Мирнограде.
В Мирнограді.
Да, я родилась в Мирнограде. Мои родители верующие. Я с детства ходила в церковь с ними. Сейчас, к сожалению, наша церковь уже закрылась, уже полностью все оттуда вывезли, эвакуировали. Наш пастор, он сейчас в Днепропетровске. Вот, и пока все, ну, все наши вещи тоже где-то там находятся на складе церковные.
Поэтому, да, как Влад уже сказал, очень близко все, ну, приближается, там небезопасно, и мои родители, ну, семья, все выехали в Александрию, но сейчас папа туда обратно поехал, потому что он там помогает с водой, потому что в городе вообще нету воды у людей, света тоже, со светом проблемы вообще, да, уже нету в городе.
В том районе, где находится церковь, света нету, только генераторы работают.
Угу.
Да.
Воды нету, газ тоже отключен уже, город и соседние тоже отключены от газопостачання від держави.
Да, поэтому папа пока там помогает, ну, сколько это будет возможно, и потом тоже будет ехать в Александрию.
Угу. От ви знаходились в Мирнограді, я завжди плутаю з багатьма містами, Мирноград, все я запам'ятав.
Да.
Ви знаходились в Мирнограді і ну, ви все одно там, Влад, ти довго там працював. Взагалі, яке твоє було самопочуття? Тобто, як і моральне, душевне, духовне, тобі вдавалося знаходити Бога все одно в тому місці, де ти там був?
Ну, знаходити Бога вдавалось, і це трохи якось підтримувало такий стан внутрішній, але все одно дуже важко було це переживати, бо десь приблизно місяць назад це почалось вже так сильно, і там спочатку ти шукаєш авто для того, щоб вивезти своїх близьких та якесь майно. Ти це вивозиш, ти повертаєшся туди, бо там є робота. І ну, в місті все одно небезпечно. Є проблеми з, як то кажуть, з електропостачанням, газопостачанням, споживання води також немає нічого. Треба десь собі щось знайти, <laughs> щоб якось там приготувати, бо робота працює так, що ти йдеш на роботу, ще комендантська година йде, ти з людьми працюєш, комендантська година починається знову вже, магазини не працюють, нічого не працює.
Выжить.
І ну, дуже, дуже складно при цих умовах взагалі як то перебувати, жити, і коли там ночами можеш не спати, бо вчора бахало, ти спав, а сьогодні щось тихо, ти <laughs> думаєш, щось не так.
Угу.
<laughs> Ну, є свої проблеми. Але ну, при цих умовах, мені здається, як найбільше усього ти якраз таки знаходиш якось Бога, ти до цього прислухаєшся, там, до Слова Божого, та, ну, воно якось трохи може і надихає. Ну, кого як.
Тобто легше стає, коли.
Да, трохи легше, бо ти бачиш, ти читаєш, що так було, так буде.
Потім буде краще. І ти такий, так, ми пережили те, ми переживаємо це, значить, скоро буде так, як написано.
Да, і переживемо те, що відбувається.
Так.
Даша підмітила, сказала, що вона народилася в християнській сім'ї. Влад, а розкажи про себе трохи, коли ти прийшов до Бога?
До Бога я прийшов десь, мабуть, півроку до початку війни я прийшов до церкви. Мене запросили, там трохи ближче за цим всім познайомився. Ну, раніше я ходив до церкви, але до православної церкви. І це там, ну, не кожну неділю ти ходиш, бо там, да, по святам, з батьками, да.
По святам, там, на Пасху.
Ну, це взагалі <laughs> для православної церкви це обов'язково, це хрещення і <laughs> Пасха.
Це святе, да?
Це святе, да, як то кажуть. І, ну, раніше це так було, ну, було, коли там з дідусем, ну, в мене нема батька, в мене є дідусь, і з дідусем він від сім'ї такий самий більш нерелігіозний був людина, і у нього таке було, типу, що ми завтра робимо? Ми завтра йдемо в церкву. П'ятниця. І що? Нам що, мешається? Нам нічого не заважає. Ми йдемо в церкву, а після ми що? Йдемо на город. <laughs> Йдемо на город сапати помідор. І, ну, якось так воно було. Потім десь за півроку до повномасштабного вторгнення мене запросили, я прийшов до церкви, там більш познайомився з цією церквою. І став частіше ходити. Ну, також не спочатку це вдавалось, бо робота дуже вимагає від себе повного викладання. Потім були моменти, коли взагалі, ну, бо там переїзд, бо ще щось, потім назад повернулись і частіше, і, тобто це вже кожну неділю, ну там також, коли робота не давала, можливо, там ти пропускаєш цю неділю. Ну, достатньо зачасту ходив, десь так.
Бачите, дорогі друзі, я просто собі думаю, от якби Влад Бога не знав, почалась війна, що б ти взагалі робив? Ти думав про це взагалі?
Я не думав, і, мабуть, і не хочу, бо <laughs> будемо засмучуватись, будемо <laughs> плакати, як то кажуть. Ну, я думаю, що якось жив, а от як воно було би? Може було б легше, а може було б набагато складніше. Знає це тільки Бог.
Але благо, що є так, ну, скоріш за все, практика показує, що якщо ти не шукаєш Бога і його не знаходиш, то тобі все в житті дається складніше, і життя перебуває в цілому.
Я думаю, було би складніше, <laughs> скоріш за все.
Тому, дякую Богу, що <laughs> так воно произошло. Ну, воно так мало бути, воно так сталося. Тому, значить, так воно повинно було бути. Значить, увесь цей час воно досягало цієї мети.
Даша, ти сумуєш за своїм містом?
Да, конечно, сложно смотреть все эти места, ну, там, где я проводила детство, школы, музыкальные школы, все это, ну, просто уже разрушено. И, конечно, сложно, но, конечно, важно, что люди целы, мои близкие целы, это слава богу за это. Здание то такое, то восстановится, дай бог. Ну, конечно, скучаю, да. Хотелось бы вернуться туда уже, чтобы все было хорошо, ну, после войны, чтобы все можно было восстановить. И там как Бог даст.
Да, ми будемо молитися про це. І, як ви бачите, дорогі друзі, є нам ще за що молитися. Можливо, наші руки опускаються, або ми забуваємо, десь, можливо, ми знаходимося там, де тихо, чи, можливо, звикли до обставин, наші молитви затихають, ми забуваємо про те, що в Україні війна, ми забуваємо про підтримку народу України, ми можемо забути про все. Але, можливо, сьогодні зайвий раз таке нагадування для всіх нас, що нам ще потрібно посилити свої молитви за нашу Україну, за всі міста України, за весь народ України. Бо ця війна, вона принесла багато горя, але, відповідно, Бог багато горя він повернув в добро. В багатьох випадках Влад, він Бога зустрів, можливо, комусь, багато ми знаємо, під час війни багато людей, вони навернулися до Бога. І це внушає надію якусь, довіру, більшу віру, що все буде добре. Можливо, ці обставини, вони були дані для чогось нам, щоб ми переосмислили своє життя. Можливо, ці обставини, вони дані для когось, в кого є мир в країні, в місті мир, спокій, але десь був постійно ропот на Бога, постійно нарікання, що все не так, то не так получається, то не так, як я хотів. Але, дорогі друзі, Нам завжди потрібно шукати Бога. Завжди, кожного часу ми маємо шукати Бога. Неважливо, якого ми віку, ми завжди маємо шукати Бога. І ми будемо молитися зараз, буде молитися Влад, ми всі разом будемо молитися найперше про перемогу, про всі міста. Вони будуть молитися про своє місто, ми будемо підтримувати їх в молитві. Будемо молитися, щоб ця навала окупантів, вони втікали додому, щоб Бог навів свій страх на них. Нехай вони втікають, нехай вони біжать, нехай більше ніколи ніхто не нападе на нашу державу, на нашу країну. Будемо молитися за нашу державну владу, щоб Бог дав мудрості їм, як правильно керувати, про владу у містах, щоб Бог давав їм страх Господній, і вони, кожен з них, щоб пізнавав Бога і знав, що є добро, що можна робити, що краще не робити. І взагалі, щоб Україна, вона дійсно піднімалась з колін, процвітала, і найперше, щоб вона процвітала в Божому Слові. Тобто, щоб Україна, вона більше і більше українців, вони пізнавали Бога в цей непростий час. І ми знаємо, що з Богом легше проходити труднощі в житті. З Богом набагато легше. Буває те, що ми не розуміємо, але коли ми читаємо, як Влад казав, що воно все одно все це було і все це буде. І коли ми знаємо, читаємо, то ми знаємо, ми вже озброєні, що так буде. Тоді ми просто ще більше озброїмось Словом Божим і йдемо далі. Ми дбаємо про ближніх, ми дбаємо про людей в нашому місті, в країні і дбаємо про те, щоб більше людей вони пізнавали Бога живого. Тому що коли ми знаємо Бога, то нам не все одно, куди попаде душа людська. Тому нехай Господь вас благословить і нас також. Влад, помолишся.
Дорогой Господь, благодарим Тебя за эти сложные дни, которые благодаря Тебе даются нам намного легче.
Дякую тобі, Господь. Слава тобі, Господь, що ти даєш сили, Господь.
Господь, я прошу Тебя о том, чтобы каждый из людей был ближе к Тебе и тем самым верил и нес в массы эту веру, веру в Тебя.
Дякую тобі, Господь. Амінь, Господь. Амінь. Так, Господь.
Ведь Ты наш Царь, Ты наш Бог, Ты наш Создатель.
Амінь, Господь.
И также, Господь, хочу попросить Тебя о том, чтобы каждый из нас в это нелегкое время после окончания войны, которая,
Так, Господь. Так, Господь.
дай Боже, чтобы окончилась уже скорее, каждый вернулся в свой уголок, там, где он был когда-то.
Так, Господь Боже, поможи, щоб закінчилась війна, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Может, на постоянную жизнь обратно, может быть, хотя бы вернулся для того, чтобы вспомнить, потому что это его родной дом, чтобы каждый из нас побывал в своем родном доме.
Хай благослови, Господь, нашу Україну, Господь. Амінь, Господь.
И не раз. И чтобы это было только под тем видом, как это было изначально, где каждый родился, если это была Украина.
Поможи, Господь. Так, Господь.
Там, чтобы он и мог быть.
Так, Господь.
Также, Господь, хочу попросить Тебя, чтобы благословил Ты каждого на этот день, на остаток недели, чтобы каждый, кто верит в Тебя, был близок к Тебе,
Теж може. Так, Господь, благослови, бережи життя, Господь. І благослови, щоб були сильними в Тобі, Господь.
чтобы каждый из нас был только ближе к Тебе. И в молитвах наших
Так, Господь, поможи, Господь. Ми віддаємо все в Твої руки, Господь.
Ты давал нам то, что мы просим, а это любовь Твою, Твою благость и мир.
Так. Амінь, Господь.
Аминь.
Амінь. Давайте, дорогі друзі, піднімемо наші руки і скажемо чудову молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Любовь Бога Отца, Святого Духа, с нами. Аминь.
Амінь.